Перші підсумки четверга від вікон просто зараз про таке. Слідами вибухів у Кропивницькому четверо постраждалих і два десятки згорілих авт. Стратегічний план на пенсію. Наскільки надійно накопичувати гроші на старість у приватних фондах? Візитівка столиці під загрозою. Чому каштани на Хрещатику хочуть замінити платанами? Слідами вибуху четверо постраждалих, два десятки згорілих автомобілів, вибиті шибки у навколишніх будинках. Кропивницький цієї ночі майже не спав. Надвечір там спалахнув газ поруч із автозаправною станцією. Вибухи чули по всьому місту, а величезний стовп вогню рятувальники не могли приборкати кілька годин. Поки поліція шукає причини займання, медики рятують водія автоцистерни, двох ДСНСників та працівника АЗС.
Стовп полум'я та ось такі потужні вибухи учора ввечері сколихнули весь Кропивницький. Люди, не знаючи, що трапилося, хапали найнеобхідніше і тікали світ за очі.
Взрывы дуже сильні. Прийшлося евакуюватись. Руки в ноги, документи і вперед. Да.
Люди просто сідали в таксі, уїжджали всі кудись подальше. Деякі з дітьми, деякі з речами, ну знаєте, там документи, речі першої необхідності, їда і виїжджали.
На місце займання спорядили десятки пожежних авто і зо півсотні рятувальників. Але ті спочатку не могли навіть підступитися. Цистерни, в яких вибухало пальне, наче іграшкові, розліталися на сотню метрів. Вогонь вдалося локалізувати близько 9-ї вечора. Ще кілька годин рятувальникам знадобилося, щоб остаточно загасити займання. Нині вже є висновки. Спалахнула автоцистерна, яка перевозила скраплений газ. Місцеві розповідають, на цьому місці працювала газова заправка. Та урядники місце займання чомусь уперто називають майданчиком для відстоювання автомобілів.
Приступили до локалізації та ліквідації займання автомобілів та господарської споруди, яка стояла поруч, розташована біля майданчика по відстою автомобілів.
Звітують урядники і про непошкоджений приватний сектор.
Руйнувань будівель у приватному житловому секторі, що розташований поруч, не зафіксовано.
Водночас місцеві нарікають, мають потрощені вікна та дахи, а на заправку, що працює поруч із житловими будинками, вже втомилися скаржитись.
Пол крыши обгорело, рубероида.
Трещины по дому пошли, стекла вылетели в летней кухне. Год назад чи полтора просили, чтобы убрали эту газовую заправку. Никакой реакции.
Прилетів воно кусок желіза, побив кришу. Желізо таке кілограм 30.
Сьогодні від ранку територія, де горіло та вибухала, оточена поліцією. Слідчі шукають, хто винен у займанні.
Працівники слідства здійснюють, готують експертизи для отримання відповідей про причини пожежі і про осіб, які причетні до вказаної події.
Крапки над «і» по обіді розставила прокуратура.
Встановлено, що надзвичайна подія трапилася на прилеглій до газової заправної станції території та не пов'язана з її діяльністю. Масштабні вибухи стали наслідком порушення техніки безпеки під час транспортування та перекачування газу між двома суб'єктами господарювання з використанням автоцистерн.
Тим часом у лікарні перебувають четверо постраждалих від вогню. У найтяжчому стані водій автоцистерни, яка й спалахнула.
До 40% опіків знаходиться в стані опікового шоку. І поки що за цей час позитивної динаміки немає.
Із опіками першого та другого ступеня до лікарні доправили і двоє ДСНСників, які гасили займання. Стан обох середньотяжкий. Четвертий потерпілий – працівник АЗС. Він теж у лікарні, але його стан занепокоєння в лікарів не викликає. Юлія Лящук, Василь Якимчук, програма «Вікна». СТБ.
Хвиля репресій у Криму триває. Після вчорашніх 20 російські силовики затримали ще трьох кримськотатарських активістів. Двоє з них – журналісти Кримської солідарності. Ще один збирав передачі політв'язням у СІЗО.
Сегодня им так же, как и другим фигурантам, задержанным вчера, будет избрана мера пресечения. Ждем рассмотрения и посмотрим по итогу сегодняшнего дня, какие будут результаты. Хотя, в принципе, их предугадать несложно. Всем, скорее всего, изберут меру пресечения, они будут отбывать ее в следственном изоляторе.
Учора запобіжний захід обрали 9 кримським татарам. Усім присудили тримання у СІЗО до 15 травня. Серед них є і літні люди. Усім учасникам справи російська влада інкримінує причетність до нібито терористичної організації, а захисники затриманих запевняють, це переслідування за національною та релігійною ознакою. Під судом, де триває друге засідання у цій справі, традиційно зібралася велелюдна група підтримки.
Я расцениваю эти действия как давление на народ для того, чтобы погасить те, скажем так, то неприятие, которое, да, имеется в нашем народе, да, по отношению к тому, как с ним обходится существующий режим.
Під охороною від завтра столичні дільничні виборчі комісії пильнуватимуть правоохоронці. Про це заявив начальник поліції Києва Андрій Крищенко. Каже, від початку тижня поліція працює у посиленому режимі. У день виборів у Києві чергуватимуть 6 тисяч правоохоронців. Крищенко обіцяє, на кожній дільниці, а їх у столиці понад 1100, буде не менше двох поліціянтів. Уже завтра туди почнуть завозити бюлетені для голосування.
Окружні виборчі комісії вже взяті під охорону поліцією. Сьогодні почався процес завезення бюлетенів в місті Києві на дільничі виборчі комісії. Також згідно з графіком буде йти, почнеться з п'ятниці і буде продовжуватися. І одночасно з цим всі дільничі виборчі комісії будуть братися під охорону поліцією.
Керівник столичної поліції також зазначив, жодних заявок на проведення акцій протесту у день волевиявлення поки не надходило. Жити, а не доживати. 850 тисяч українців вклали гроші у приватні пенсійні фонди, сподіваючись, що за 20-30 років їхні внески збільшаться в кілька разів. Принаймні стільки ж людей довірили свої гроші страховим компаніям, які обіцяють примножити їх до того часу, коли вкладник вийде на пенсію. Наскільки це надійно? Яна Брензей.
Пам'ятаєте це червоне намисто, логотип Євробачення 2017, яке відбувалося у Києві? Тоді ця рекламна кампанія наробила чимало галасу, бо зрозуміли її не всі. А розробляв логотип разом із колегами ось цей чоловік Денис Герасько. Зараз ви, мабуть, подумали, а до чого тут пенсії? Річ у тім, що після Євробачення ця студія дизайну взялася за рекламну кампанію одного з недержавних пенсійних фондів. І тоді про свою пенсію вперше задумався і 35-річний Денис.
Моя мама, мой папа, да, там 2 года получают пенсию, и ты понимаешь, какие цифры они получают. Там 1600, 1700, 2000 гривен, да? Это просто нереально. И вот в этот период ты начинаешь задумываться, а сколько же я буду получать?
Навряд чи набагато більше. Наразі середня пенсія не дотягує і до 3000 гривень. Та навіть для таких виплат бюджету пенсійного фонду не вистачає. Його дефіцит цьогоріч сягне 30 мільярдів гривень. Далі буде гірше, бо руйнується, власне, солідарна система, яка побудована на тому, що ви сплачуєте податки на утримання пенсіонерів, а коли самі досягнете старшого віку, уже вас утримуватимуть на внески нащадків. Проте літніх людей стає все більше, а працівників усе менше. За деякими прогнозами, у 2025 році кількість тих, хто працює і хто живе на пенсію в Україні, зрівняється.
Цю систему треба поховати з почестями, як будь-якого мерця, Тобто держава має припинити її підтримувати, вона має припинити вдавати, що ця система взагалі працює і коли-небудь запрацює.
Те, що солідарна пенсійна система стоїть на порозі краху, в Європі усвідомили вже давно. Саме тому основою фінансового забезпечення на старості літ там є обов'язкове заощадження самих громадян.
Хочется как-то на пенсии, да, как в Европе, когда ты едешь по Тоскане, и там пенсионеры на кабриолетах.
Аби у нього було як у Європі, Денис узявся заощаджувати самостійно. Підписав договір із приватним пенсійним фондом, для якого розробляв рекламну кампанію. Відкладає 450 гривень щомісяця, а за 25 років внесе 135 тисяч гривень, а отримати зможе, ви здивуєтеся, 1,5 мільйона.
Державний пенсійний фонд можна порівняти, ну, з такою скринею, куди багато-багато фізичних осіб складають свої кошти. І задача фонду ці кошти зберегти, примножити.
Як це працює? Ви даєте гроші фонду, він обирає компанію з керування активами, яка ці гроші вкладатиме. Оцінні папери, депозити, золото тощо. Завдяки цьому ваш прибуток зростатиме.
За рахунок масштабу недержавні пенсійні фонди, вони мають іноді можливість отримати кращі відсотки і таким чином отримати більш високу дохідність.
Орієнтовна дохідність, яку зараз пропонують пенсійні фонди – 15% річних, плюс податкові пільги, які цю дохідність збільшують. До того ж, на відміну від банків, приватні пенсійні фонди за законом не можуть збанкрутувати. Але вони, на відміну від банків, не можуть і гарантувати вам прибутку. 1,5 мільйони, на які сподівається Денис, сума дуже приблизна і залежить від того, наскільки якісно фонд керуватиме грошима.
Вам не страшно, что вы свои деньги отдаете? Ну, вот Страшно. У нас так сложилось, что мы еще такое поколение, которое мы помним там своих родителей, помним все эти банки, которые, да, книжки и все остальное. Страшно. Но если к этому относиться, что это 8 чашек кофе, мне кажется, это не те сумасшедшие большие деньги, которые... Но риск того стоит.
Окрім приватних пенсійних фондів, заощадити на старість можна за допомогою програм страхування життя. Принцип приблизно той самий. Ви вкладаєте гроші, компанія їх інвестує та забезпечує вам додатковий прибуток. На таку пропозицію пристав водій таксі Руслан. На державну пенсію він не покладається взагалі.
Официального стажа у меня учеба, армия и, может быть, два раза по полгода на государственных службах там, с какой-то минимальной зарплатой и с отчислением, соответственно, такими же. То есть трудового стажа у меня, скорее всего, не хватит.
Він оформив страховий поліс на 25 років. Щорічно сплачує 6 тисяч гривень. Частина цих грошей йде на пенсійні заощадження, а частина – страховий внесок на випадок, якщо з ним щось трапиться. Коли вийде на пенсію, сподівається отримати зо півмільйона. Утім, як і в приватних пенсійних фондах, фінальна сума приблизна і розрахована з огляду на дохідність 12% на рік.
На сьогоднішній день ніхто не може сказати, яка буде дохідність через рік, 5, 10.
Тобто приблизно вона розуміє, яку вона очікує суму по завершенню своєї програми.
Окрім приватних пенсійних фондів і програм страхування, заощаджувати на пенсію можна, відкладаючи гроші на депозит. Але тоді 19,5% прибутку у вас щороку з'їдатимуть податки. Можна інвестувати у нерухомість або коштовні метали, купувати акції закордонних компаній. Головне – робити хоч щось, не надто покладаючись на державу. Цього не приховують навіть у Міністерстві соціальної політики.
Якщо ми беремо з одної корзини все солідарної системи, це завжди мало. А коли людина відкладає в різні кошики і потім на старості виходить чимало.
Кандидатка на посаду президента України Юлія Тимошенко завершила свій великий передвиборний тур мітингом у Миколаєві. На ньому Тимошенко зазначила, першочерговими завданнями нового президента має бути підвищення рівня доходів українців, пенсійна та медична реформи, подолання корупції, а також створення умов для розвитку бізнесу і освіти молоді.
Ми за 5 років зобов'язані з вами піднятися до рівня Польщі по рівню доходів і по рівню виробництва, а це в 3,5 рази більше. Чому? Тому що якщо ми за 5 років не піднімемося хоча б до рівня Польщі, це буде означати, що у нас народу в країні не залишиться.
Вимити корів від кізяків. Президент Білорусі позвільняв тамтешніх урядників через обгиджених тварин. Своїх посад позбулися не аби хто, а міністр сільського господарства країни, заступник прем'єр-міністра Білорусі, а також керівник Могилівського облвиконкому. Голови полетіли, коли Лукашенка привезли до великого агрохолдингу. Далі без коментарів.
Зачем вы меня сюда привезли? Чтобы я сейчас службе безопасности поручил одеть вам наручники. Вы что, больные? Ты же Освенцим. Они же гадят друг на друга, стоят одна на одной. Здесь должен стоять человек и постоянно чистить. А вы меня убеждаете, что это нормально. Ты посмотри на эту скотину. Она же вся обосранная и уже на шерсти закорело все там.
Окрім звільнення урядників, які не доглянули корів, президент Білорусі наказав прокурорам порушити проти них кримінальні справи. Нагадаю, сам Лукашенко має сільськогосподарську освіту, був у керівництві різних колгоспів країни, а популярність здобув наприкінці 80-х, коли збитковий радгосп перетворив на прибуткове підприємство. Спалах кору у дитячому санаторії Бердянський на Запоріжжі захворіли троє дітей і стільки ж вихователів. Насамперед на лікарняне ліжко хвороба вклала дитину. Адміністрація закладу певнить, хлопчик підхопив вірус іще до приїзду в санаторій. Першого дня медики оглядали усіх і тоді не виявили у нього жодних підозрілих симптомів. Так могло бути, якщо хвороба в інкубаційному періоді.
Через 4-5 дней после пребывания в учреждении развилось это заболевание. Госпитализирован в инфекционное отделение, это корь привезенная.
Згодом занедужали ще двоє дітей і троє вихователів. Діти вже одужали, дорослі досі в інфекційному відділенні місцевої лікарні. Ще зо 300 дітей віком від 4 до 16 років, що контактували із хворими, нині у групі ризику. Всі вони тепер роз'їжджаються по домівках в різні куточки країни. Бердянські епідеміологи певнять, попередять колег у регіонах, щоб пильнували. За даними МОЗ, від початку року на кір в Україні занедужали 33 тисячі людей, півтора десятка померли. Київські каштани ризикують залишитися хіба що на торті. У столичному Зеленбуді так довго думали, як рятувати символ столиці від посухи, соли і шкідників, що врешті вирішили взагалі прибрати каштани з Хрещатика. Замість них комунальники запропонували висадити платани. І одразу зчинився скандал. У Верховній Раді скликали цілий підкомітет для порятунку символу Києва. Що з цього вийшло? Поліна Спасенко.
Святкова, чиста, зелена. Така головна вулиця країни з висоти пташиного польоту. А ще в путівниках, уяві туристів і кліпі Павла Зіброва.
Каштани, каштани, каштани.
94-й рік артист ще не став народним, його вуса ще не стали брендом, а каштани, повз які мчить кабріолет зірки, стали. А таким Хрещатик кияни знають сьогодні. Каштани сохнуть і хворіють, а в 2013-му символ міста стає ще й символом ділової спритності столичних урядників.
Звичайне висаджування дерев на Хрещатику перетворилося на детективну історію. Куди зникли м'ясисто-червоні каштани і чи були вони взагалі, нині з'ясовує і прокуратура.
Скандальні червоні каштани Бріотті тоді привезли з Італії. У ботаніці вони знані стійкістю до шкідників, а українській столиці запам'яталися ціною – понад 3 мільйони гривень із міського бюджету. Правда, от халепа, замість червоних китиць розквітли звичайні білі. У КМДА згадують досі і від гріха подалі відтоді саджають тільки українське.
Пам'ятаємо історію з каштанами Бріотті. Після того, одразу скажу, ніякі закупівлі імпортних каштанів не відбувалися. Ми висаджували власні дерева, але вони гинули. І створена була робоча група для того, щоб проаналізувати.
Що нааналізували за довжелезним столом, слухає цілий підкомітет Верховної Ради. На кону ж бо імідж столиці. Слово бере очільниця Зеленбуду. Виконує обов'язки неповний рік. Має два дипломи – інженера-технолога і психолога. І жодного в галузі ботаніки чи міського озеленення. Депутатам і науковцям розповідає – нічого нового з часів скандальних Бріотті.
Влияє загазованість, Зміна кліматичних умов, шкідники, засоленість ґрунту. Не знімаємо з себе відсутність якісного поливу та якість догляду.
А ще у Зеленбуді провели такий собі експеримент. На Хрещатику висадили 9 видів дерев. Запропонували охочим онлайн вибрати каштанам заміну. Результати оприлюднили на своєму сайті. Щоправда, скільки людей проголосувало, у повідомленні ані слова.
За результатами акції «Обери дерево для Хрещатика» найбільше голосів зібрали платан гібридний, гіркокаштан червоноквітковий та вишня пташина плена.
Платан, що опинився у топі симпатій, прикрашає, наприклад, столицю Франції. А в Україні їх багато на півдні, але там розлогим кронам раді не всі. Жителька Миколаєва пані Людмила може отак спокійно стояти на вулиці з платанами, лише коли дерева голі.
Начинается весна и начинается у нас период аллергий. Полдня, конечно, и чихаем, и першит в горле. Никто не понимал всего зла, которое они могут причинить здоровью людей.
Якщо не лікувати алергію вчасно, то це може привести навіть до бронхіальної астми.
Є у платанів іще один секрет. Дендролог Національного ботсаду імені Гришка Юрій Клименко веде мене до 70-річного дерева. Здалеку схоже, ніби на стовбурі величезні двері. Утім, зблизька все не так казково.
Ну, туди вже може і людина влізти. Тобто, уявляєте собі, от така махіна, а вона тримається на зовнішньому такому шарі живої деревини і кори. Тобто в яку мить от така гілка може обломитися.
Таке буває від морозів, пояснює пан Юрій. Київські зими для платанів надто холодні.
Ось, ось, ось. Це морозобійні тріщини. І в кожному з цих платанів всередині є дупло.
Утім, від свого експерименту комунальники й урядники КМДА оперативно відхрестилися, мовляв, лише вивчали громадську думку.
Якщо є принаймні невеличкий шанс врятувати каштани, вони будуть врятовані. Але питання розглядається конструктивно і так, щоб ми не виглядали смішними і не пересаджували дерева кожного року.
Спершу, переконані науковці, треба замінити сіль, якою взимку обробляють київські шляхи. Її концентрація в ґрунті перевищена в 27 тисяч разів. Не завадить і більше поливати.
Справді опадів впадає менше. Гіркокаштан потребує доволі ретельного поливу. Якщо не поливати місяцями, як це відбувається в Києві, відповідно, будь-яке дерево, навіть кактуси сохнуть, не тільки каштани. Тобто це питання до міської влади, де гроші, які виділяються на догляд, на підживлення, на поливання.
А доки урядники та науковці тільки міркують, як уберегти бренд Києва, виконавець хіта про Хрещатик свій бренд застрахував.
На 1 мільйон гривень застрахований вуса Павла Зіброва.
Його пісня і вуса пережили каштани, про які він вперше заспівав 25 років тому. А сам народний артист давно мешкає за містом, далі від загазованої столиці і ближче до землі.
У мене ростуть каштани. Що саме цікаве, і червоні, і білі, я їх понасаджував. Нічого не сохнуть, навіть я їх не поливаю.
Нічим не обризкую, і вони в мене живуть.
Поліна Спасенко, Луїза Єрьоміна, Дмитро Строкач і Богдан Іванов. Програма «Вікна», СТБ.
Європарламент ухвалив законопроект, який забороняє на території ЄС виробництво та продаж одноразових виробів із пластику. Під заборону потраплять посуд, столове начиння, соломинки для напоїв і навіть тримачі повітряних кульок. Через погану здатність пластику розкладатися він сильно шкодить довкіллю. Найбільше від нього страждають океани. За даними Єврокомісії, пластик становить 85% усього сміття у світовому океані. Однак це не всі екологічні ініціативи ЄС. Уже за 10 років країни Євросоюзу будуть зобов'язані збирати і переробляти 90% усіх пластикових пляшок. Захисники природи стверджують, існує потужний опір таким ініціативам з боку корпорацій, особливо тих, які виробляють напої.
Із пластиковими пляшками боротися найскладніше. Всі альтернативи пластику значно дорожчі за нього. І компанії просто не хочуть витрачати на тару більше, ніж звикли.
Welcome to America! США – країна з найбільшою кількістю іноземних студентів, стає дедалі доступнішою для українців. Зараз вищу освіту там здобувають за приблизними підрахунками 2 тисячі наших, і 15% з них абсолютно безкоштовно для себе та своїх родин. За це платять самі навчальні заклади. Як здійснити американську мрію та чим зацікавити університети у США? Наталка Сачалко.
Це Том, він там з маленького містечка під Лондоном. Це Філіп, він зі Стокгольму. Це дівчинка з Каліфорнії, Нью-Джерсі. І я тут, <laughs> так.
Киянка Надія показує батькам фото зі своїми однокласниками. Уже півтора року дівчина вчиться в Америці зовсім безкоштовно для її родини. Знову до школи, але американської Надя вступила завдяки високим балам ЗНО і активній громадській діяльності.
Вона мала право вибору. Ось. Але в цей момент нам Надія каже, що вона не буде поступати в жоден український вуз, а буде готуватись до вступу в приватну школу в Америку.
I'm the headmaster of the
Я директор школи Ловренсвіль. Ловренсвіль – це інакша школа.
Він справді їздить на велосипеді по кампусу. Тобто це не для відео, він реально там кожного дня.
Надя показує свою вищу школу, де навчалися покоління заможніх і успішних американців. Наприклад, видавець журналу Forbes та генеральний директор компанії Волта Диснея. Розказує про заняття, які там мають форму дискусій за овальним столом та активне життя усіх школярів поза навчанням. А ще розповідає, як сама туди потрапила і стала там першою українкою. Інформацію знайшла в соцмережах.
Була якась там група можливості для молоді. Я побачила оголошення про відбір, подала якусь заяву, так чисто з цікавості.
Потім пройшла перший тур, почала якось більше читати про програму, зрозуміла, що це реально якимось чином.
Під програмою дівчина має на увазі Ukraine Global Scholars. Ініціатива належить групі українців, які свого часу здобували освіту в Америці коштом американських навчальних закладів. І 4 роки тому вирішили допомагати іншим наполегливим школярам з України. Привіт вам з України!
<laughs> Привіт з Бостона, з Кембриджу.
Юлія – співзасновниця цієї програми. Нині мешкає і працює в США. Каже, за кілька років за підтримки доброчинців вони вже посприяли 44 українським підліткам влаштуватися на навчання до найкращих американських закладів цілком безкоштовно. Ще 50 хоче допомогти це зробити цього року.
Єдина умова, яка, щоб все, що ми зараз вкладаємо в цих дітей, вони мають віддавати своїй країні. По-перше, вони всі мають стажуватися в українських компаніях літом, коли вони повертаються додому. І по-друге, вони мають повернутися в Україну мінімум на 5 років протягом 5 років з дня випуску.
Можна їх назвати такими зоряними випускниками для Education USA в Україні.
Єлизавета показує стіну професійної гордості. Вона головна радниця Центру Держдепартаменту США, який допомагає чужоземцям організувати навчання в американських закладах. Каже, наразі в США здобувають освіту зо 2000 українців, і їх більше. Щоправда, лише 15% з-поміж них вчаться коштом американських вишів, бо ці абітурієнти їх змогли зацікавити.
Потрібно бути унікальним в своєму досвіді і в своїх інтересах. Цікава людина, яка може пояснити, чим він особистість, чому він саме такий унікальний, який потрібен на їхньому кампусі.
Доброго дня! Як там погода в Америці?
Зараз дуже добре. Я зараз у Міссурі, бо в мене канікули.
Киянин Сашко – студент-біолог Карлтон коледжу, що в Міннесоті. І він серед тих 15% щасливців, за яких платить сам виш. Хлопець переконує, підкорюють американські заклади передусім цікаві есе іноземних абітурієнтів про себе.
На 99% я впевнений, що це були есе, було про революцію гідності. І ще одне есе, яке я написав, було про 9 років того, що я займався акробатичним рок-н-ролом в Україні.
Але ти ж біолог, їх, може, цікавили якісь твої досягнення в цій сфері?
Так, я б сказав, що, можливо, отримав доволі гарний результат, але не ідеальний результат.
Після коледжу Сашко планує вдосконалити знання ще за однією міжнародною програмою.
Я дуже сподіваюся, що через той час, поки я закінчу цю програму, наука в Україні виросте, і я дуже сподіваюся, що я зможу повернутися на Україну і займатися наукою вдома.
А Надія тим часом насолоджується останніми днями канікул удома. Попереду повернення до Америки, випуск із вищої школи і навчання в Колумбійському університеті в Нью-Йорку. Туди дівчина також уже вступила із повним забезпеченням. Хоче вивчати соціальний бізнес та права людини, а надалі застосовувати ці знання в Україні. Бо, каже, тепер напевне знає реально все.
Якщо у вас є такі плани, то варто починати працювати вже сьогодні, не тільки над англійською, а загалом думати, для чого вам ця освіта.
Наталка Сачалко, Дмитро Кобзар, Роман Крюков. Програма «Вікна» СТБ.
І наостанок про діджейку у 80. Полячка Віргінія Шмідт руйнує всі стереотипи, бо виступає за діджейським пультом.
Коли навколо мене музика, я відчуваю, як працює мій мозок. Я вчуся весь час, вивчаю нові ритми, і мені байдуже, що думають інші. Для мене нормально це жити у своє задоволення стільки, скільки мені ще лишилося.
Колишня викладачка, вона вже 20 років на пенсії. Та замість того, щоб сидіти з онуками вдома, вона вивчилася міксувати музику. І тепер найповажніша польська діджейка щотижня у яскравому образі запалює тисячний натовп в одному з найбільших клубів Варшави. Грає все від диску і року до самби та балад. І певнить, задоволення життям від віку не залежить.
Мені молодь каже: от, міс Віка, нам вже 40, ми такі старі. А я відповідаю: так мені вдвічі більше, ніж вам. А я аж ніяк не вважаю себе старою.
На цьому все. До зустрічі о 22-й.